В цьому випуску огляд матчів за участі українських легіонерів в А П Л. Ярмоленко прийняв виклик від Суркіса, та ось що з цього вийшло. Олександр Зінченко може отримати сенсаційну роль в Арсеналі. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. В рамках суботньої програми двадцять п'ятого туру А П Л було проведено декілька матчів, участь в яких взяли українські легіонери. Забарний провів повний матч проти Саутгемптона, відсвяткувавши впевнену перемогу три один. Безпосередньої участі у забитих Борнмутом голах українець не брав, а от на початку другого тайму український центрбек топово зіграв у захисті, заблокувавши удар Онуачу у своєму штрафному майданчику. Далі за хиткого рахунку два один на користь вишень українець вдало зіграв головою у штрафному майданчику, не давши супернику завершити перспективну атаку, а вже за лічені хвилини Борнмут забив третє. На рахунку Забарного сім виносів, три перехоплення, сорок один точний пас, три підбирання та оцінка сім і один бал за матч. У паралельному матчі Брентфорд переміг Вестгем завдяки голу, проведеному ще на четвертій хвилині. Дамсгор у середині першого тайму забив ще один, але його скасувало через офсайд. Ярмолюк же сидів на лаві запасних аж до сімдесят п'ятої хвилини. Відверто кажучи, Єгор у гру не увійшов, бо його команда здебільшого оборонялась. Чимось цікавим в атаці наш земляк не запам'ятався, але як мінімум двічі Ярмолюк чудово допоміг обороні. В першому епізоді зірвав атаку підбиранням на лінії півкола, а на останній секунді українець заблокував простріл з кута штрафного. На рахунку Ярмолюка десять точних передач, один відбір, два перехоплення та оцінка шість і шість балів від SofaScore. Програму дня в Англії закривав матч у Лондоні, де Евертон мінімально переміг Крістал Пелас. Український півзахисник ірисок Віталій Миколенко до голів не долучався, а в єдиному пропущеному не винен. Героєм зустрічі став Карлос Алькарас, який асистував Бету наприкінці першого тайму та сам забив на вісімдесятій хвилині. Миколенко провів повний матч, виконавши чотири виноси, вигравши одне єдиноборство на землі, програвши лише одну верхову дуель з трьох. Як підсумок, оцінка за матч шість і шість балів від SofaScore. В турнірній таблиці А П Л Евертон відірвався від зони вильоту на чотирнадцять очок, довівши безпрограшну серію до п'яти матчів, вигравши чотири поєдинки. Брентфорд Ярмолюка одинадцятий, а Борнмут Забарного вривається в топ п'ять, набравши, як і Челсі Мудрика, сорок три бали. Арсенал Зінченка другий, відстаючи від лідера чемпіонату Ліверпуля на чотири очки. В рамках двадцять другого туру португальської ліги Бенфіка перемогла Санта-Клару з рахунком один нуль. Анатолій Трубін традиційно вийшов у стартовому складі орлів та відіграв черговий сухий матч у чемпіонаті. Перша половина зустрічі пройшла без результативних моментів, а єдиний гол було забито після перерви. На п'ятдесят п'ятій хвилині Брума відгукнувся на передачу та одним дотиком пробив низом у центр воріт. На сімдесят шостій хвилині суперник Бенфіки залишився в меншості, що дозволило команді спокійно втримати мінімальну перемогу.
Завдяки цій звитязі Бенфіка продовжує переслідувати Спортінг у боротьбі за чемпіонство. Лісабонці мають п'ятдесят очок, лише на один бал відстаючи від лідера, який до того ж зіграв на матч менше. Роман Яремчук взяв участь у розгромній перемозі Олімпіакоса проти Пансерайкоса. Українець розпочав матч у запасі, з'явився на полі на шістдесят другій хвилині та відразу взявся за роботу. Роман отримав передачу від Мартінша, відіграв воротаря і повернув екс-вінгеру Атлетіко, який поцілив у дев'ятку. Для Яремчука це другий асист в сезоні на додачу до двох голів. Олімпіакос знищив суперника та повернувся на вершину таблиці, обігнавши АЕК на два очки. Гучні новини надійшли з табору лондонського Арсеналу. Головний тренер команди Мікель Артета бачить у Олександру Зінченку несподіваного джокера. Форвард канонірів Кай Хаверц травмувався під час тренування і змушений буде лягти під ніж через розрив підколінного сухожилля. За повідомленням Арсенал Інсайдер, наставник лондонців планує використовувати на позиції центрального нападника Леандро Тросара, який грає зазвичай вінгера. Зазначається, що альтернативним варіантом для іспанського коуча є кейс Олександра Зінченка. Артета може ризикнути та поставити українця грати у нападі. На його думку, Олександр володіє чудовою технікою, має гарне бачення поля. До того ж Зінченко грає в збірній Україні саме на вістрі атаки. Нагадаємо, у поточному сезоні Олександр провів за Арсенал тринадцять матчів, де останні п'ять поєдинків українець провів на лаві запасних. В останньому зимовому спарингу «Динамо» перемогло чемпіона Молдови Петрокуб з рахунком один нуль. Кияни проводили другий спаринг за день. Після мінімальної перемоги над латвійською Р Ф Ш команда зустрілась з чинним чемпіоном Молдови. Перший тайм минув майже без моментів, простріл Брагару заблокували, а Ігнатенко забрав удар Джесі. По перерві «Динамо» перехопило ініціативу, а вже на сімдесят п'ятій хвилині нарешті стався гол. Підопічним Шовковського вдалася якісна комбінація, яку результативно завершив Буяльський. Гол капітана виявився єдиним у зустрічі. Вже двадцять третього лютого білосині повертаються в У П Л матчем проти Карпат. Вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко зумів перевершити вміння президента клубу. Власник «Динамо» Ігор Суркіс здивував своєю технікою на тренуванні киян, показавши, як вміє набивати м'яч сидячи. Цей момент не залишився непоміченим, і легендарний Андрій Ярмоленко вирішив повторити цей трюк. Прес-служба столичного клубу оприлюднила відео з підписом «Ігоре Михайловичу виклик прийнято», натякаючи на відповідь капітана. У футбольних кулуарах дедалі частіше обговорюють, що Суркіс розглядає Андрія Ярмоленка як потенційного головного тренера «Динамо», коли той завершить кар'єру гравця. Капітан має колосальний досвід виступів за топ-клуби та збірну України, а також авторитет серед уболівальників і футболістів. А чи хотіли б ви, друзі, бачити Ярмоленка головним тренером «Динамо» в майбутньому? Напишіть свою думку в коментарях.